Гупає кожен день. Сьогодні ночі таке гуділо, що дрон чи що над селом. Я вийшов на вулицю, раз дивлюся, не видно дрона. О, ночі, в 12 ночі прилетав дрон.
Житель прифронтового Райполя Анатолій каже, тут цілодобово чутно бойові дії. Згідно з мапою DeepState, від лінії бойових дій до села 12 кілометрів. Декілька тижнів тому армія РФ вдарила дронами по подвір'ю сусіда.
У гараж ударило, дірку вибило. О, а другий дрон, два підряд, а другий дрон перед машиною.
За останні кілька місяців з села виїхало багато людей, розповідає 76-річна Наталія. Каже, нещодавно дрон влучив у будинок її сусідів.
Я була в хаті і чула, що гагахнуло. Я думала, у мене в дворі щось таке впало. Вийшла, подивилася, вроді нічого немає. А воно вдарило і одлетіло в сторону отуди.
Наталія каже, живе сама, господарство не тримає, бо не може за ним доглядати. Розповідає, виїжджати не збирається.
Онуки, діти повиїжджали, а я не захотіла. Кажу, <laughs> мій двір, моя хата – це мій рай. Я вже стара, мені вже не страшно смерті. Що Бог дасть, те й буде.
Покидати рідне село не хоче й місцева жителька Катерина. Каже, тут поховані її син, який загинув на війні, та онук.
Півгода назад у мене синочка з Запорожжя привезли, поховали. А онучок, у його синок один, 16,5 років, розплакався за татом, що завтра привезуть тата. Сів на мотоцикл, до центру не доїхав, череп пополам. Все, похоронили. Розбився на смерть, 16,5 років.
Катерина розповідає, тримає курей, гусей та козу. Додає, до обстрілів вже звикла.
Лягаємо спати, слухаємо, встаємо, слухаємо, ночі слухаємо. Колись ночі считала, до 4 утра насчитала штук 15, що не переставало. Бах-бах, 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 хата ворушиться.
У селі триває добровільна евакуація. Заявка на неї приймає місцева влада та волонтери, повідомляє очільник обласної адміністрації Сергій Лисак. Даниїл Ніколаєнко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.